Всім привіт, підписники, з вами Влад і
Екатерина.
Всім привіт! Це обнова знову, можна сказати. Я недавно випустив відео, а вже обновка. Треба би випустити це відео. А ми поїхали. Так, ну дивіться, саме вперше добавили новорічні аксесуари.
Конечно.
Якщо я візьму пропс, то бачите, я можу це все налаштувати, як я хочу. Я виберу синє, більшість лише, ну, ви зрозуміли, типу, ось так. Ставлю сніговичка, наприклад. Вибираю колір і все змінюється. Тільки щось воно не хоче змінювати. А, я не того. Во, бачите, мій сніговик. Ось так, ось так. Ну, коротше, ви зрозуміли. Вже в Brookhaven новорічний вайб. Але Brookhaven зробив набагато ліпшу обнову. І Катя зараз нам скаже.
Коротше, поміняли три будівлі. І першу, яку ми підемо дивитися, як її поміняли, це поліцейська станція.
Правильно. Підписники, скоро я розіграю у 20 робоксів, тому чекайте відео на каналі. Ой, куди я пішов. Так, ну саме перше змінили стиль. Наступне, Катя, що змінили?
Змінили те, навіть не те, що змінили, а додали другий поверх.
Це як факт. Змінили інтер'єр, пушки і оця фігня. Уй, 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 все. І в цю кімнатку є такий баг, ви можете бачити це вікно. До речі. Електрошокер візьму. Але ми піднімемось в одну секретку. Катя, іди сюди. Нам треба, щоб хтось світло тримав.
Яку іменно секретку? А, вентиляцію?
Так. Подивитись, що там. І, мені здається, там нічого не змінилося, але хоча. Так, треба знайти стінку. Ось тут, во, во. Во, тут, во, тут. Катя. І тупо йди по коридору.
Я не можу її знайти.
Во, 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 тут.
О,
І во. Нічого такого не змінилось. Та сама дивна палка, портрет і синя картка ззаді, тільки. А, Кать, хочеш прикол? Іди сюди. Її розширили. Стоп. Стоп.
тут добавили якийсь пароль.
Ні, це, напевно, та кімната там, де ми по сходам піднімаємось, або то інший пароль. А ну запам'ятай, Катя, ми його в кінці відео включимо. Чи то той самий, який. Почекай. А ну пішли подивимось, який біля драбини. А, так драбину забрали, це, напевно, той код. Якраз. Мені здається, це той код.
Окей, раз той. Він пропав, коротше, я його не запам'ятала.
Ну окей. Я запам'ятав. Але іди сюди на другий поверх. Ми вже якщо що.
А, о.
Тут база Пентагона.
Це ніби ми.
Так, підписники, продовжуємо. Так, що в нас тут? Пентагон, як завжди. І стіл засідання.
Конечно, конечно. А теж Влад буду в кринки.
Що? Напишіть в коментарях, який вам стиль подобається цього гелікоптера.
Неважливо.
Такий, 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 такий. Мені найбільше оцей і оцей. І наступне, що змінилося, це є наша любима,
Госпітал.
звичайно.
Ми як далеко летіти, то вообще просто.
Акуратно приземли. Зараз розвернемось. Це ми сіли. Так, ну Катя нам покаже, що тут змінилося якби.
Ну, значить, я вас вітаю в новому госпіталі. Перше, що тут змінилося, це стиль. <clears throat> Її змінили саму будівлю і додали текстури. Раніше тут було просто білі стіни.
Це, до речі, так.
Ну, дійсно, аптека. Ну, вона вже є давно. Ну і тут ще один комп'ютер.
Змінили так точно.
Ну, змінили. Та, і, ну, і взагалі лікарня стала набагато гарніша, тому все окей. В палатах, боже, в палатах нічого не помінялося, окрім, ну, просто додали текстури нові і все. Ну, текстури на меблі додали і все.
Ну так. Але ми йдемо сюди. Тут вже прикольно, цікаво, я тут. Оцей екранчик додали, його, до речі, не було. У цього комп'ютера. Ну, X-Ray працює, а пасхалка не змінилася.
Боже, Влад, напевно, мріє, щоб тут в тій будівлі написали 1488.
Звичайно. Ну, більш тут нічого не змінилося. Так, підписники, знову продовжуємо. Так. Лікарня так і не змінилася. Хіба що тут якась дира? Ну і нічого такого. І одне, що я ніби вам не показував, це ось тут. Іди сюди, я тут. Я ось тут, я тут, я тут, я тут. Оці крісла, це я вам, напевно, не показував. Працюють так. Я сідаю на це, і тут є якісь цифри.
АО2, АО3, АО1, АО8, АО9, АО6.
Ну, без поняття, може, це якийсь пароль. І якщо нажати на оцю фігню, ну тут і пістолети, ну це ясно, брукхевенські загадки. Ну це вже все ясно.
Це не в цьому відео, тому що ми показуємо обнову.
Ну, звичайно. А наступне це є школа. Її кардинально поміняли. Зараз подивимося як.
І в деякій мірі зробили навіть трохи гірше.
До речі, так.
Ну, це тільки на нашу думку.
Так, саме перше, що ми зробимо, це включимо пожежну кнопку. Так, наступне. Кабінет математики. Ну і що такого, як завжди, сідаю на останню парту і чилю. Тільки.
А я вам розказую тему.
Ага. Вчителям, а можна я піду додому?
Ні.
А якщо так?
Прес F Катіному інтернету. Підписники.
Ні.
Так, наступне, що змінили, кабінет English не змінили.
Jump.
Кабінет хімії.
Але змінили кабінет сам.
Тут так, я не знаю,
Добавили якісь баночки, мікроскопи
як так можна до вчителя дивитися.
і поміняли. От це логіка Brookhaven, це логіка вчителя.
Ні, якщо від першого лиця можна розвернутися.
Це всі.
Але наступне кабінет директорка. Principal Office. То що таке? Ну, ніби директора.
Ні, я не буду тут казати.
Коротше, пофіг. Clean toilets.
Janitor.
Ну, окей, будемо чистити туалети. І наступне, що додали, оце кардинально змінило все. Так.
І зараз я. І дивіться, це вже є давно, можна міняти були декорації, і давно, це вже давно є.
Давно?
Їх можна забрати,
Ну, така сцена завжди була.
їх можна поставити, ось можна поставити хату, можна поставити, зараз я скажу, що можна поставити. Можна поставити місто, це що таке, я не знаю, що це таке.
О, давай це, не міняйся.
Ага.
Подивися, тобі видно, що світить світло?
Видно.
Зараз включимо червоне. Типу, давай ти така виходиш і таке червоне світло. Ту-ду-ду-ду.
О, кровава ночь в Ікеї!
Ту-ду.
О, нет! Мы играем в Dusty of Trip! О, ні, машина відлетіла!
Забавний факт, коли воно виключене, ти можеш повертати, але кнопок нема.
Буква. Я вам зараз такий гіпноденс заденцю, що ви вообще будете в шокі.
І жовте. Гіпноденс, Е, У, Е, Г, гіпноденс. І всім дякую за сцену. Всім па-па. Звісно, це не кінець відео. А ми йдемо далі.
Я тепер по приколу буду все відео в танці ходити.
Окей, ми ще не подивились фізкультурний зал. Так.
Його теж можна міняти на баскетбольне поле, типа на
Вечірка. Оце мені дико подобається.
вечірка, meeting, це що, збирання, що таке? А, ну це, коротше, от типічний от директор такий виходить, опа, Gangnam Style, і всі такі ту-ру-ту,
Я заявляю, що підпишіться на цей канал, будь ласка. Так.
Ну да, конечно, конечно.
Так, гімнастика. Гімнастика. Ну, нічого такого.
Гімнастик це оце от драбина називається, вже не називається. Ми будемо плавати.
<laughs> Гол, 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 гол. Пу-пу-пум, пу-пум, пу-пум, пу-пум. І давайте.
Можна залізти.
А не замаленько тут скільки метрів?
Що?
Скільки тут метрів глибина?
Ну, в Брукхевені карлики живуть, ну що ти зробиш в парку?
Ну добре, ми йдемо на другий поверх. Змінили стиль.
Це для них.
Так.
Це от просто для них кілометр. Змінили стиль, але другий поверх змінили просто кардинально. Тут додали купа стін.
Так, давайте почнемо з самого поки що приємного. Сині чіпси тепер і тут теж є.
А також є в магазині. Але раніше були тільки на заправці, до речі.
І так, та й досі є. Прохід сюди так само.
До речі, коротше, я тепер поняла, як тут управляють світлом і не здохають від голоду.
А, ну,
Буквально.
так, почнемо наступне. Кабінет малювання мені сподобалось, як його змінили, а тобі?
Мені теж подобається. Особливо та картина.
Яка?
О, я згадала, як це називається.
Це кокос.
Це на агрус похоже.
Агрус. Ти казала, що це перша буква Г, а то А перша. Геній бляха.
Ну, я трошки тупа, ну я трохи забула, як вона називається.
Так, давайте намалюємо під почерк такий собі. П, Ш, опа. Підпишись. Все. А ми погнали в наступний кабінет. Тут ще така картина і така. Наступний. Це вчительська, можу сказати. До речі.
Це і є вчителька тут пише, вчительська тут пише teacher long.
І сама приємна фігня.
Я English woman.
Опа. Кавова машинка.
Це free кава, це free кава.
20 тисяч гривень. 20 тисяч.
Free coffee.
Так. Давайте
Кабінет музики.
кабінет музики.
І його змінили взагалі негативно. Оці дві кімнати, оце просто неможливо. Тут колись були пуфіки, можливо, я на монтажі прикріплю, як це колись виглядало.
Що? А, та, от іменно в тому кутку, колись, от, де знаходиться от зараз, от є туалети, ну не іменно в тому кутку, можливо, ну, хоча та, іменно в тому кутку були пуфіки, хто не пам'ятає.
Це ось тут десь. Так. І підсвітка, там можна було колір змінювати, інструменти грати.
Можна було змінювати колір підсвітки.
Було імба.
Та, там зараз поміняли просто. А отут в кутку були музикальні інструменти.
Там. Змінили капець як.
А отут малювання. А тут ніби малювання було.
Ну, малювання покращили, що можу сказати.
Ну, зробили кабінет.
Так, а може шкафчики покращили?
І саме головне, що
Ні.
ну, щось там трошки ніби їх розширили якось, мені здається. І саме головне, що student знаходиться біля входу, а teacher біля входу не знаходиться.
Він знаходиться.
Вчитель знаходиться ось тут, в кутку. І я не розумію, чому це так зроблено.
Це підпалили школу. Нормально. Почекай, я хочу зробити самий легендарний мем під кінець відео. Чекай, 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 чекай. Так.
Куди ми йдемо?
Bomb is planted. Terrorists win. Ну, добре, підписники.
Terrorist win.
Всім па-па. З вами був Влад, ставте лайки, підписки і дзвіночки.
Та спецназ.
Всім па-па. І підписуйтесь так само на Катю.
Пока-пока. Конець.